Radio U A Chicago.
До нашої студії завітала імміграційна адвокатка в Чикаго Ольга Наконечна. І сьогодні будемо говорити, які права і обов'язки я матиму після отримання статусу у Сполучених Штатах Америки. І пропоную поговорити про найпопулярніші візи, які надає Америка, та дізнатися про права, ну і громадянство, звісно, на кінець. Отож, U four U та T P S – студентська, туристична та робоча, зелена карта і громадянство. Пропоную розпочати з U four U та T P S. Отож, який термін дії цього статусу?
Е, Добрий вечір. Так, U four U і T P S. Який термін дії? Почнемо з U four U. U four U дають, термін дії U four U вирішує офіцер при в'їзді в Сполучені Штати. Зазвичай його надають на два роки, терміном до двох років, але бували й випадки, коли його давали на менший період часу, наприклад, на рік.
Угу.
T P S дають інтервалами у вісімнадцять місяців. Тобто, незалежно від того, коли люди подали свою заявку на T P S, є дата, до якої буде тривати T P S, і на сьогоднішній день це є дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Почався T P S від жовтня дві тисячі двадцять третього, відповідно вісімнадцять місяців.
Ага, як можна втратити цей статус?
Втратити U four U відносно просто, якщо людина виїде з держави Сполучених Штатів, не оформивши попередньо Advance Parole, вона втратить свій статус гуманітарного паролю, який вона отримала через U four U. Статус T P S працює приблизно так само. Якщо людина покидає країну, не оформивши Advance Parole, вона не може повернутися в країну і забрати назад свій статус T P S.
Власне, чи можна е, переходити з цього статусу в інший статус, наприклад, з U four U до T P S, T P S до U four U? Багато запитань сталі стосовно цього.
Це не називається переходом, це швидше можливість мати два статуси паралельно або оформити статус, інший статус, маючи вже один з них. Якщо ми говоримо про випадок, коли у людини є гуманітарний пароль через U four U, вона може подати на T P S, якщо вона знаходиться в країні, і вона попадає під первинні умови T P S, тобто вона знаходилась в країні на той час, коли озвучили, коли надали українцям T P S. Якщо ми говоримо про зворотній зв'язок, тобто якщо в когось є T P S, чи може він отримати статус гуманітарного паролю? Ні, тому що гуманітарний пароль, особливо за програмою United for Ukraine, оформляють тільки для тих, хто знаходиться за кордоном. А ті люди, які мають T P S, вони знаходяться на території Сполучених Штатів.
Угу, це зрозуміло. І чи можна вже продовжувати U four U і T P S е, до наступного, е, ну, допоки він не закінчиться?
Ми знаємо про те, що уряд оголосив про продовження U four U, тобто про так званий репароль. Ця, це є можливість для українців продовжити свій пароль, який вони отримали через U four U, іще на два роки.
На репароль переважно подають за півроку до закінчення основного паролю, але є випадки, коли подають вже і раніше, навіть ті, у кого пароль закінчиться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Наразі ми бачимо досить лояльне ставлення уряду до власників паролю і досить легке його продовження. Тобто можна подавати на репароль, особливо тим, у кого він закінчується найближчими місяцями. Що стосується T P S, ми повинні чекати рішення уряду. Рішення про те, чи продовжують T P S для України чи ні, буде в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять п'ятого року, приблизно за шістдесят днів від закінчення T P S. Тоді ми і дізнаємося, чи ціла програма є одобрена на продовження, і тоді будуть інструкції, тоді будуть дедлайни, коли потрібно продовжувати T P S.
Добре, з цим зрозуміло, рухаємося далі, поговоримо про переваги і обмеження від цього імміграційного статусу U four U та T P S.
Фактично, права і права людей, які мають чи T P S, чи U four U, приблизно такі самі, так як обидва статуси тимчасові, вони гуманітарні за своєю природою. Обидва статуси дають можливість отримати дозвіл на роботу, відповідно Social Security номер, в кого його немає, отримати ай ді, водійські права, працювати, відвідувати навчальні заклади. T P S, можливо, має певні переваги. Переваги заключаються в тому, що маючи T P S, якщо він буде закінчуватися, людина може перейти на інший неімміграційний статус, такий як студентська віза, чи змінити статус на туристичний, чи оформити робочу візу. Тоді як з U four U перехід на неімміграційний статус неможливий. А загалом ці статуси досить подібні між собою.
Угу. Власне, ми говорили, що можна працювати, ходити в школу, і як отримати саме дозвіл на працю в цих статусах?
Дозвіл на працю не приходить автоматично. Дозвіл на працю потрібно, для того, щоб його отримати, потрібно подати аплікацію, заявку відповідно в імміграційну службу із певними необхідними документами і, як правило, з оплатою, тобто з державним збором. І е, тоді дозвіл на роботу прийде поштою. По U four U ми бачимо зараз таку тенденцію, що дозвіл на роботу приходить досить швидко. По T P S якійсь частині людей теж досить швидко приходить дозвіл на роботу, може бути в межах двох-трьох місяців, а от декому ці заявки затримують і досить довго не дають рішення про дозвіл на роботу.
Угу. А що стосовно медичних послуг, так само воно це все автоматично, чи потрібно подавати, як і на T P S і U four U?
Медичні послуги можуть сильно відрізнятися від штату до штату. Немає якоїсь федеральної програми надання медичних послуг, дуже часто це закладено в бюджет штату. На сьогоднішній день ми бачимо, що в Іллінойсі ті, які мають гуманітарний пароль, які приїжджають, приїхали по гуманітарному паролю, мають трошки ширший спектр допомоги соціальної. І, ну, ми говоримо в першу чергу за безкоштовне державне медичне страхування, ми не говоримо про приватні комерційні страхування, яке може мати кожна людина в будь-якому статусі. По T P S державна страховка видається тільки дітям неповнолітнім, а також в штаті Іллінойс медичне страхування можуть мати вагітні жінки будь-якого статусу, незалежно від того, чи вони легально в країні, чи нелегально, чи вони мають статус T P S, чи вони мають U four U.
Угу.
Але загалом U four U зараз має трошки кращі умови, які відносяться до соціальних послуг і медичного страхування.
Угу. Давайте, власне, поговоримо ще про права і обов'язки. Коли ти, наприклад, в цьому статусі U four U, ну, він є обширніший в е, соціальних послугах, а що ж стосовно прав і обов'язків?
Е, ну, права, коли про права ми вже поговорили, то права теж приблизно такі самі, якщо ми говоримо про імміграційні права. Це право мати дозвіл на роботу і в одному, і в другому статусі для того, щоб подорожувати, подорожі є обмеженими, потрібно попередньо оформити advance parole, так званий, тобто дозвіл на повернення. Немає вільного в'їзду і повернення в країну. Обов'язки по U four U зобов'язують пройти тест на туберкульоз в перших дев'яносто днів по приїзду. По T P S такої вимоги немає. А що стосується міграційних вимог, ну, а загалом обов'язки є одні, одні й ті самі: бути законно, законопослушними громадянами, <laughs> декларувати податки, не, не створювати жодних проблем, конфліктів і не мати імміграційних, кримінальних та інших порушень.
Угу. Це зрозуміло. По цьому статусу рухаємося далі, поговоримо про студентську візу. Який її термін дії, е, взагалі, як довго дієм, діятиме ця віза?
Взагалі віза – це є той документ, який клеїться в паспорт, то це те, що ми звикли бачити в паспорті, наклейка. Її використовують для того, щоб в'їхати в країну. Це є те, що слугує основою посадки на літак, і для того, щоб показати це офіцеру при в'їзді. Коли людина приїжджає вже в Сполучені Штати, вона знаходиться вже у студентському або туристичному, або іншому статусі, відповідно. Тобто вона не на візі, вона в статусі. Студентська віза і статус мають дуже велику перевагу над багатьма статусами в тому плані, що офіцер при в'їзді ніколи не визначає термін перебування. Термін перебування завжди прив'язаний до навчання. Тобто, скільки студент буде навчатися, стільки ця віза буде тривати, стільки цей статус буде активним.
Угу.
І мені відомі випадки, коли люди проживали в Сполучених Штатах на студентській <laughs> візі десять, а то й п'ятнадцять років. То якщо студент закінчує, умовно кажучи, один навчальний заклад, він може перейти в інший навчальний заклад і так дуже-дуже довго. Це є хороша перевага студентської візи. Недолік студентської візи в тому, що, ну, потрібно відвідувати навчальний заклад, за нього потрібно оплачувати, потріб-, немає права працювати, окрім певних виключень.
Ну і загалом ще одна перевага студентського статусу в тому, що є вільне, вільне пересування. То можна вільно в межах дії цієї візи виїжджати і повертатися в країну.
Угу. А що стосовно прав, обов'язків і які обмеження?
Права полягають в тому, що ну, це і право, і обов'язок. Можна і з цієї сторони подивитися, з цієї право – це відвідувати навчальний заклад, під який була отримана віза. Можлива зміна навчального статусу, це відбувається без участі імміграційної служби, це можна зробити.
Угу.
Обов'язок, знову ж таки, це відвідувати те навчання, тому що це є основна мета, з якої студент приїхав в країну. І е, обов'язок – це обмеження, це неможливість працювати і неможливість навчатися в інших закладах паралельно, наприклад.
Угу. Угу.
То студент
А якщо стосовно українського закладу онлайн, ти в Україні?
український заклад онлайн, я думаю, нікого не хвилює.
Угу. Добре, а стосовно а, медичних а, послуг?
Мед...
Чи є страхівка соціальна, та?
Соціальних, ні, соціальних медичних послуг студентська віза не передбачає, окрім цього виключення, про яке ми вже говорили, для вагітних жінок і для неповнолітніх дітей. В штаті Іллінойс тільки.
Угу.
Я не буду говорити за інші штати, я не знаю, яка там політика.
Угу. А перейти з студентської візи на зелену карту чи громадянство таке можливо чи ні?
Перейти, просто перейти, подавши заявку на зелену карту студентської візи, ну, в Сполучених Штатах, на жаль, нереально. Ми знаємо багато країн, наприклад, Канада та деякі інші країни, які дозволяють після того, як студент закінчив навчальний заклад, подати свою заявку на постійне резидентство. В Сполучених Штатах такого немає, мають бути певні підстави для отримання зеленої карти. Це зазвичай є або сімейне воз'єднання, або спонсорство роботодавця, або лотерея зеленої карти.
Угу. Це зрозуміло. Рухаємося далі, поговоримо про туристичну візу. Так само термін дії її на скільки років? На двадцять років дається віза?
Українцям зараз туристичну візу видають на десять років. Це є віза з багаторазовим в'їздом, а термін перебування вже на території Сполучених Штатів офіцер визначає при в'їзді.
Угу.
Як правило, це сто вісімдесят днів, але якщо офіцер був не в гуморі або історія того, хто приїжджає з візою, показує на те, що він вже занадто багато часу проводить в Сполучених Штатах, то офіцер може поставити і менше перебування.
Угу. Чи є якісь соціальні е, права в цієї людини, яка отримує е, туристичну візу, чи може вона працювати, чи суто відвідувати місця і все?
Суто відвідувати місця. Туристична віза є декількох категорій. Це може бути бізнес-віза, яка видається під конференції, під ділові поїздки, підписання контрактів. Це може бути для таких чисто туристичних намірів, такі як відвідування міст, відвідування сім'ї, друзів, рідних. А також її видають, коли людина їде на лікування у Сполучені Штати.
І, в принципі, це є все, що має право робити турист. Про певну роботу тут взагалі не йдеться, про роботу чи про соціальне страхування, чи про якісь виплати і допомоги.
Угу. А чи можна, отримавши туристичну візу, так само перейти на інший статус U four U, T P S а, чи студентську візу тут вже в країні?
Ам, Це називається зміна статусу. З туристичної візи це є неімміграційний статус, можна перейти на інші неімміграційні статуси. І досить часто ми бачимо, коли хтось, приїхавши з туристичною візою, побувши тут якийсь час, знаходить коледж чи університет, де їм цікаво навчатися, вони роблять зміну статусу на студентську візу. Так, це можливо. Зміна статусу на U four U з туристичної візи на території Сполучених Штатів неможлива. Але теж є випадки, коли люди виїжджають за межі Сполучених Штатів, будучи тут на туристичній візі, тоді подають на них заявку на U four U, і вони вже повертаються з Travel Authorization. Тобто не в статусі туриста, а в статусі гуманітарного паролю.
Але при цьому туристична віза, вона залишається
При цьому туристична віза залишається. Так, це не шкодить туристичній візі, якщо вже є діюча віза. Отримати T P S туристу теж можливо, якщо він приїхав вчасно, тобто він приїхав в той час, коли якраз оголошували про T P S для українців, і він попав в той реєстраційний період. Так, насправді багато українців, які тут були на T P S, на туристичних візах, потім оформили собі T P S.
вже тут в країні.
Вже тут в країні, так.
Угу. Добре, і в нас залишається робоча віза. Скільки є робочих віз, які є типи, і так само, давайте по цих самих питаннях, термін дії цієї візи.
Робочі візи є різні. В першу чергу є сезонні робочі візи, про них, ну, досить часто чули. Це є візи, які видаються, одна категорія для робіт в сільськогосподарській сфері, і друга категорія віз – це теж сезонні візи, які видаються не в сільськогосподарській сфері. Дуже часто ми бачимо, коли, ну, зокрема, українці, теж це досить було поширено колись, їдуть на Аляску на рибні заводи, на рибні фабрики, не знаю, чи правильно, ні, це не фабрики, це все ж таки заводи.
Угу.
В сезон, коли є дуже велика необхідність в працівниках, ці візи є короткотривалі, ну, максимально можна таку візу отримати, напевно, що, ну, до року часу, можливо, продовжити ще на рік. Це короткотермінові візи, як правило, їх видають на три-чотири місяці під конкретну задачу, тобто під конкретний сезон, під конкретне навантаження, під конкретного роботодавця. Є візи H один B, я не можу сказати, що вони якоїсь вищої категорії, але вони видаються тим людям, які мають хоча б диплом бакалавра. Тобто тут йдеться вже про більш професійні ем, посади, про такі роботи. Там теж є лотерея, як це не дивно, тобто не, не всі, хто подається на візу H один B, її отримує, не кожен роботодавець отримує того працівника, якого він пробує запросити.
Ці візи видаються на три роки, і їх можна продовжити ще на три роки. Тому вони, звичайно, мають набагато більше переваг над сезонними візами, якщо їх отримати. Вони надають можливість вільно подорожувати в межах дії цієї візи, то виїжджати, заїжджати в країну. І з цим, з цією візою можуть приїхати дружина, чоловік, неповнолітні діти, також отримати такі суміжні візи і знаходитися тут з основним аплікантом. В чому недолік цих віз? Ну, недолік будь-якої робочої візи заключається в тому, що людина має право працювати тільки на того конкретного роботодавця, під якого була видана ця віза. Тобто вони дуже обмежені в своєму а, полі праці.
Угу.
Звичайно, можлива зміна роботодавця, але там вже має бути теж залучена імміграційна служба, і це такі виключення з правил.
Угу. І продовжує так само ця компанія, яка тебе найняла.
Так, так, це видається під компанію, під роботодавця.
Ага. Чи можна з робочої візи перейти на зелену карту?
А з робочої візи H один B, яка дається на три роки, так, раніше це була досить така поширена схема, вона і далі існує для багатьох країн, які не мають аналога U чотири U, тобто приїхати сюди по H один B, працювати на роботодавця три роки, потім продовжити ще на три роки і тим часом подавати документи на грін-карту.
З цього плану, яка дається на три роки, так.
Це є такий типовий сценарій, якщо брати великі компанії, особливо ай ті-компанії, вони є таким великим постачальником людей на робочих візах в Сполучені Штати. Це робиться, знову ж таки, через того самого роботодавця. І подібно до того, як роботодавець подавав аплікацію для того, щоб працівник отримав візу, тепер роботодавець подає документи на зелену карту для цього працівника.
Угу. І так само при цій а, візі, коли ти маєш робочу візу, ти маєш а, соціальні послуги якісь?
Ні, соціальних послуг немає.
Нічого не маєш, абсолютно.
Ні, це, це не, не імміграційна віза. Діти, якщо є неповнолітні діти, звичайно, вони мають право відвідувати державні школи, це вже важливо, це вже щось, і вони мають право на медичне страхування. В штаті Іллінойс так само мають вагітні жінки, але, ну, треба пам'ятати, що державне страхування, воно доступне не лише по статусу, а так само має бути відповідний дохід, тобто його відсутність. Це є дві складові, два критерії, на які дивляться державні органи, коли одобрюють страховку. Тому якщо людина має відповідний статус плюс низький дохід або відсутність доходу, тоді вона може мати медичне страхування.
Угу.
Якщо це спеціаліст ай ті-сфери на візі H один B, то навряд чи вони пройдуть по доходу.
Угу. Угу. Добре, зрозуміло. З цими з візами вже закриваємо, ставимо кому і рухаємося далі і поговоримо про зелену карту. Який термін дії? п'ять, десять, п'ятнадцять? Немає терміну, вона вічна.
Вічна. А є два типи грін-карт. Ну, це не зовсім правильно так сказати, але якщо ми говоримо про часові рамки, то а, є стандартна, давайте так і назвемо, зелена карта, яка видається терміном на десять років, але насправді це лише сам пластик видається терміном на десять років, вона є безстрокова. Тобто статус резидента, якщо його не втратити, якщо його не заберуть, то він є безстроковий, навіть якщо сам пластик закінчився, він вже expired, а, ну, людина далі залишається резидентом, якщо вона знаходиться на території Сполучених Штатів. І є так звані двохрічні грін-карти, вони називаються conditional, тобто умовними. Їх видають лише в одному випадку, у випадку, коли відбувається одруження громадянина Сполучених Штатів із іноземним громадянином чи громадянкою. Їм видають зелену карту лише на два роки з умовою, що вони далі будуть знаходитися в тому шлюбі наступних два роки, і через два роки подають іще пакет документів, показуючи, що вони далі пара, і цю грін-карту міняють на десятирічну, і тоді ця десятирічна карта є теж безтермінова, вона така, як і всі решта.
Угу. Чи дають, е, є якісь соціальні переваги в грін-карті? Чи подаються на медичну страхівку?
А,
Дозвіл на роботу?
Дозвіл на роботу з зеленою картою не потрібен. Сам статус резидента дає право працювати. А перевага в тому, що е, ті, хто мають зелену карту, звичайно, не при, не причеплені ні, ні до жодного роботодавця, хіба що вони отримали ту зелену карту через роботодавця. Це є нюанс. Якщо вони отримали будь-яким іншим способом, то, в принципі, вони можуть вільно пересуватися, переміщатися державою, працювати або не працювати.
Угу.
А, що стосується державного страхування в штаті Іллінойс, для того, щоб претендувати на певні якісь допомоги, державні виплати, потрібно мати зелену карту певний період часу. Тобто новоспечений резидент не може подавати відразу на виплати, на допомогу від держави, на медичне страхування.
Угу.
Особливо ті, добре, не всі, ті, що отримали його через сімейне воз'єднання, зелену карту, або ті, що отримали через роботодавця. Через сімейне воз'єднання у них є спонсор, тобто той, хто їм оформляв зелену карту, той член сім'ї виступає їх спонсором. Тому апліканти не можуть претендувати на жодні соціальні виплати в найближчі роки свого резидентства. Якщо ми говоримо про людей, які отримали зелену карту через, наприклад, політичний притулок або приїхали сюди як біженці, до них зовсім інакше відношення, і вони мають великий пакет допомоги і соціальних пільг, і, і всіх решта привілеїв.
Угу. А якщо лотерея?
Якщо лотерея, ні.
Угу.
Один із, одна із умов отримання лотереї – це показати, що людина не буде public charge, тобто що вона або має тут спонсора, або що вона є працездатна, що вона швидко асимілюється і вона потрібна американському суспільству. Тобто це є одне, одна, одна з речей, на яку дивиться, власне, офіцер, коли приймає рішення, чи видавати зелену карту по лотереї, чи ні.
Угу.
Тому ні, це абсолютно не рекомендується і, і неможливо.
Угу. А як, наприклад, отримати е, зелену карту, побути три роки в цьому статусі і відразу на громадянство?
А, через три роки таке діє, а тільки для одної категорії людей, для тих, хто отримав зелену карту через одруження із громадянином або громадянкою США.
Чи діє таке взагалі?
Для всіх інших категорій вони повинні побути в статусі резидента хоча б п'ять років для того, щоб подавати на громадянство.
Угу. Угу. І, власне, ми перейшли до громадянства. Чи вічне воно? Які є е, переваги громадянства і чи можна позбутися громадянства в Сполучених Штатах?
Ну, громадянство в Сполучених Штатах набуває декількома способами. Один найбільш поширений, про який ми часто не думаємо, це народження на території <laughs> Сполучених Штатів. Тобто всі, хто народилися в Сполучених Штатах, відразу автоматично стають громадянами, їм нічого для цього не потрібно робити. Їм не потрібно мати паспорт. Паспорт в Сполучених Штатах лише для виїзду за кордон. З підтвердженням громадянства для тих, хто народилися тут, є їх свідоцтво про народження, де вказано, що вони народилися на території США. А інший спосіб – це натуралізація, це найбільш поширено серед іммігрантів, серед тих, хто приїжджає. Власне, після того, як вони п'ять років знаходяться в статусі зеленої карти, вони натуралізуються і отримують громадянство США. Знову ж таки, не паспорт є підтвердженням громадянства людини в такому випадку, а її сертифікат про натуралізацію. Це є документ, який свідчить про громадянство. Не момент, коли ви отримуєте паспорт, є момент набуття вами громадянства, а момент, коли ви приймаєте церемонію присяги. Це дуже часто плутають. Паспорт також не потрібен, якщо ви не плануєте робити ніяких міжнародних поїздок, тобто виїжджати за кордон. Це свідоцтво. І ще один спосіб набуття громадянства – це коли діти набувають через батьків. Тобто діти народжуються за кордоном, а їх батьки є громадянами США. Або діти проживають тут із зеленими картами, один з батьків отримує громадянство, і діти автоматично разом з батьками отримують громадянство.
До вісімнадцяти років.
До вісімнадцяти років.
Чи до двадцяти одного?
До вісімнадцяти років.
Угу. А, стосовно переваг. Чи можна подаватися на медичну страхівку, на соціальні виплати?
А, так, тут, звичайно, вже відкриті всі двері, тому що це, ну, такий якийсь найвищий щабель, напевно, що імміграцій-, імміграційних статусів в Сполучених Штатах. Це є, а, власне, громадяни, це є ті люди, хто є самою країною, це, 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 це влада, це люди, і подаватись можна на все, але, знову ж таки, не потріб-, не потрібно забувати про те, що має бути ще дохід. То сам факт, що хтось є громадянином, не означає, що він вже нічого не має робити і може отримати абсолютно всі пільги. То для громадян США немає ніяких обмежень, окрім їхнього доходу, в подачі на різного роду соціальні допомоги.
Я думаю, що сьогодні ми вже все обговорили, пройшлися по всіх актуальних візах і, власне, по громадянству і зеленій карті. Чи є у вас щось додати?
Я думаю, що ми, ми гарно покрили ці всі статуси. Можливо, будуть якісь додаткові запитання, але
Пишіть у наші соціальні мережі або телефонуйте до Ольги. Розкажіть, до речі, де вас можна знайти і ваш номер телефону офісу.
наш офіс знаходиться в Des Plaines і номер телефону вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім.
Дякую. Сьогодні у нас в студії була Ольга Наконечна, адвокатка в імміграційна адвокатка в Чикаго. А ми будемо продовжувати наш етер. Зараз йдемо на невеличку музичну паузу і почуємося вже з вами після. Тому залишайтесь на хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.